Відновлення архітектури в центрі міста, проблеми транспорту та допомога військовим. Про це та більше розповів чернівецький міський голова Роман Клічук. Деталі у сюжеті моєї колеги.
Зменшення маршрутів громадського транспорту, встановлення валідаторів та здорожчання тарифу в маршрутках вслід за тролейбусами. На щомісячній пресконференції чернівецький міський голова Роман Клічук розповів, вслід за зміною тарифів у рогатих вартість проїзду в автобусах також може змінитись.
На сьогоднішній день не, не, не надходило звернення на підняття ціни маршрутки. Відбувається перерахунок економічно обґрунтованої вартості, як у маршрутках, то так і в тролейбусах, і згідно вже, вже, вже цього буде прийнято рішення.
Міський голова зазначив, наразі продовжити час роботи комунального транспорту неможливо, так само, як і збільшити кількість автобусів на маршрутах.
На жаль, на сьогоднішній час це є складно в зв'язку з тим, що є величезний дефіцит водіїв, як в комунальному підприємстві, то так і в приватних власників. Є, є, є маршрут, який ми, ми там оголошували то тендер, то навіть ніхто не заявляється із-за того, що немає водіїв. На, на жаль, це, це є складністю, вона пов'язана з, з мобілізацією, вона пов'язана з військовими діями у нашій країні. І тому на сьогоднішній день розширити маршрути, збільшити кількість автобусів немає просто можливості.
Згадав Роман Клічук і про реставрацію історичних будівель. Цього року планують відреставрувати п'ять споруд, каже мер міста.
Для приміщень, які, які знаходяться в, у центрі міста, існує програма співфінансування, це, це дев'яносто на десять, я вважаю, на десять відсотків це, це, це не така велика сума. І ми е, до, до, доносимо інформацію і до управлінських до компаній, і, і до людей. І ви виділятимемо при на, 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 на наявності коштів міського бюджету, будемо виділяти на, на ремонти фасадів в історичному центрі міста. Плануємо ми ну, мінімум п'ять фасадів відреставрувати. Можливо, таке все залежить від наявності коштів. Можливо, зробимо більше.
На стадіон «Буковина» також чекає планова реконструкція від спонсорів.
На сьогоднішній день якби є, ну, є така домовленість і розуміння, що компанія Демарт вкладе гроші в світло і в поле. Ну і плюс ви вже бачите, що то все проводиться до якогось людського вигляду, це фасад і вбиральні. І відбувається ще там за, за заміна крісел на, на стадіоні, які вже, вже багато є в, в поганому вигляді. Ми хочемо, щоб вони все-таки його взяли, бо втрати міста на його утримання, ну, є Великими. Звичайно, якщо то меценат погодиться і, і, і візьме на, на, на себе і утримання, і, і ремонт, ми тільки скажемо дякую.
Минулого місяця вдалося передати військовим чергову партію допомоги від міста, розповів Роман Клічук.
Цього місяця ми так само за, за, закуповували дрони, реби і все, що необхідне для однієї з наших бригад. І, і передали вісімдесят два дрони. Там є перелік весь, і ми це вже от озвучили, це і мавіки, аутели, і, і шини, і багато всього, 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 всього іншого для однієї з наших бригад.
Наразі на кордоні з Польщею перебуває ще сто шістдесят еф пі ві-дронів, які планують передати захисникам одразу після прибуття. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.